Симоненко, пророцтво 17-го року. Гранітні обеліски, як медузи, повзли, повзли і вибилися з сил. На цвинтарі розстріляних ілюзій уже немає місця для могил. Мільярди вір зариті в чорнозем, мільярди щасть розвіяні у прах. Душа горить, палає лютий розум, і ненависть регоче на вітрах. Коли б усі одурені прозріли, коли б усі обиті ожили, то небо від прокльонів посіріле, напевно, репнуло від сорому й хули. Тремтіть, убивці, думайте, лапузи, життя не на віза на ваш копил. Ви чуєте, на цвинтарі ілюзій уже немає місця для могил. Уже народ одна суцільна рана, уже від крові хижіє земля, і кожного катюгу і тирана уже чекає сукана петля. Розтерзані, зацьковані, убиті, підводяться і йдуть чинити суд. І їх прокльони, злі несамовиті, впадуть на душі плисняві і ситі, і загойдають дерева на віті, апостолів злочинства і облуд.